Всім привіт! З вами Іван. Це відео – це продовження нашого фінансового експерименту, який називається «Що буде, якщо замість iPhone купити акції?» Тобто інвестуємо рівну вартість iPhone в акції. Якщо хтось з вас не оглядав попереднє відео, то запрошую до перегляду. Нагадаю тільки умови нашого експерименту. Я взяв суму 4,5 тисячі злотих, поділив їх на 6 платежів, вийшло по 750 злотих. Але перший платіж у нас виходить більшим на 100 злотих. Я так вирішив, тому що люди часто після купівлі нового телефону купують чехол чи якесь захисне скло, тому якби такі на різні аксесуари додали 100 злотих. І в червні я вирішив заінвестувати наш платіж в обсязі 850 злотих в акції польської фірми Dom Development. Dom Development займається будівництвом квартир, але найголовніша причина, по якій я інвестую саме в цю фірму, через те, що вони виплачують дивіденди. Вони виплачують їх, наскільки мені відомо, з 2006 року і постійно збільшують суму дивіденди на акцію. В цьому році на одну акцію виплачують 11 злотих, мінус податки. І на 850 злотих у мене вийшло купити 6 акцій. Відповідно, я вже в цьому році, а точніше в липні 2023 року отримую 66 злотих дивідендами. Від них потрібно, звісно, буде ще заплатити податок. Єдиний тільки мінус купування акцій перед днем кваліфікації до виплат в тому, що акції будуть падати в ціні, що вони вже встигли зробити. Але в довготривалій перспективі, я думаю, що все буде тільки рости, особливо акції таких доволі відомих польських фірм, а також акції фірм, які займаються будівництвом. Зараз я покажу вам процес купівлі акцій. На сьогодні це все. Вийшло коротеньке відео, але без води. Запрошую вас підписуватись на мій канал, щоб далі просліджувати результати мого експерименту і теж отримувати корисну інформацію, якою я буду ще з вами ділитись. Па-па!